Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні у нас знову буде посилочка від глядача мого YouTube каналу. І я вам скажу, це дещо дуже, дуже цікаве. Знову Apple техніка, але трошки в іншому форматі. Цього разу не просто ремонт, а справжній апгрейд. Це буде iPhone 11. Він, в принципі, робочий, але його власник захотів зробити йому друге життя на стероїдах. Як ви бачите з того, що зараз знаходиться на нашому столі, ми будемо міняти акумулятор. Це, звісно, не новина, але це не просто акумулятор, він має підвищену ємність цілих 7100 мА год. Це як мінімум вдвічі більше, ніж рідний акумулятор. Також ви можете звернути увагу, що на столі лежить радіатор. І це теж не просто так, бо ми будемо вдосконалювати систему охолодження, тому що, за словами власника, телефон дуже сильно нагрівається, аж до того, що може просто вимкнутись під час роботи в спекотну погоду. А ми подивимось, чи вдасться це виправити. Тож що ми маємо? iPhone 11. Та ось ця величезна, я б навіть сказав, монструозна батарея на 7100 мА год. І ви, звісно, запитаєте, як така бандура взагалі влізе в тоненький корпус айфона? А для цього наші панове китайці вигадали от таку прокладку між корпусом та дисплеєм, щоб зробити наш iPhone ширшим, тобто такого собі пузанчика. Подивіться на цю штуку, це просто диво інженерної думки. Хоч наш iPhone і працює, але життя він уже побачив. Тильна частина кришки покоцана, а повна ємність акумулятора дорівнює всього 77%, що вже, відверто кажучи, замало. Хоча, якщо враховувати вік цього телефона, то це в принципі ще нормально. Ну що ж, не будемо тягнути кота за вуса. Вимикаємо телефон і приступаємо до розбору. Для початку, звичайно, викручуємо два нижні гвинтики біля порту зарядки та витягуємо лоток для сім-карти. Тепер ми дамо нашому iPhone невеличкий спа-сеанс. Підігріваємо дисплей феном для того, щоб пом'якшити клей. Він тут, до речі, за роки вже просто прилип до такої міри, що від'єднати його без нагріву просто нереально. Використовуючи медіатори, ми обережно виділяємо екран від основного корпусу, паралельно підігріваючи все ретельно та обережно феном. Після того, як ми відкрили екран, викручуємо всі гвинтики, які знаходяться на захисних екранах материнської плати, та демонтуємо їх. Це потрібно, щоб від'єднати дисплей, а також, власне, наш акумулятор. А тепер найвідповідальніший момент. Дуже обережно, не поспішаючи, знімаємо клейку стрічку, яка тримає акумулятор. Для цього я використовую пінцет. Просто чіпляюся і накручую це все на пінцет. В ідеалі вона має витягнутися цілою. І в моєму випадку все пройшло ідеально. Після цього демонтуємо старий акумулятор повністю з нашого корпусу. Тільки подивіться на це. Якщо порівняти ці два акумулятори, то рідна батарея за Розмірами виглядає вдвічі, а то і втричі меншою. Тепер стає зрозуміло, чому нам потрібна ця перемичка між екраном і корпусом, тому що без неї цей гігант просто не вмістився всередину. До речі, якщо екран буде відділений від основного корпусу, то як буде працювати Face ID і фронтальна камера? Наші друзі з Китаю і про це подумали. Вони запропонували ось таке рішення: спеціальна підкладка під Face ID та передній блок камери. Далі я підкидаю акумулятор, щоб перевірити його працездатність. Ми переконуємося, що все працює ідеально, тому вимикаємо пристрій і починаємо зворотню збірку. Але будьте уважні, друзі, тому що гвинтики дуже, дуже маленькі, і шанс їх загубити величезний. Тому будьте обачні і вставляйте кожен гвинтик на своє місце. Тепер переходимо до нашого апгрейду системи охолодження. Я наношу термоінтерфейс, щоб відводити тепло від процесора, а також ізолюю місце між батареєю та корпусом, щоб не було замикання від мідного радіатора. Після цього встановлюю мідну пластину. Сподіваюся, це допоможе телефону впоратися із звичайним нагрівом. А чи допоможе, перевіримо трошки пізніше. Для того, щоб екран сидів більш надійно, китайці поклали в комплект клей B7000, але він у нас повністю висох і став якимось як желе тягучим. Тому його ми викидаємо. Але ж я був би не я, якби у мене десь в закромах не було нормального клею B7000. Тому проклеюю рамку перед тим, як встановлювати наш дисплей. Після того, як все ретельно проклеїли і встановили корпус прокладку, вкручуємо нижні гвинтики. І ось тут невеличкий сюрприз. Гвинтики в комплекті не підходять, вони інші за розміром, причому один із них коротший, ніж інший. Чомусь я зовсім не дивуюся цим китайцям. Рідні оригінальні гвинтики я поклав у пакетик, щоб віддати власнику. А ось і фінальний результат. Як на мене, телефон виглядає дуже ергономічно та стильно. Чимось нагадує мені старий добрий Sony Ericsson W810i з такими ж гранями та приємним корпусом. Звісно, після такого апгрейду телефон набрав у вазі, але це не критично. А от у товщині він став майже 1,5 см у пікових місцях біля блоку камери. Переходимо у налаштування і бачимо, що заряд акумулятора 55%, а рівень зносу дорівнює нулю і показує 100% ємкості. Я вирішив провести тест на витривалість. Запустив ТікТок на 25 хвилин. Гортав відео, дивився. Яскравість і гучність 100%. Підключені дві сім-карти. eSIM та фізична SIM, Wi-Fi, Bluetooth та навігація. Після цього я перейшов ще на 35 хвилин у YouTube. Дивився ролики в 4К.
Далі використовував камеру. За годину такого інтенсивного використання телефон втратив лише 9% заряду. Я не дуже сильно розуміюся в екосистемі саме айфонів, тому що використовую Android. Тому, хто використовує яблучну техніку, підкажіть, будь ласка, чи це гарний показник під час такого інтенсивного використання? І скільки у вас тримає акумулятор? Напишіть у коментарях. Телефон, попри таку інтенсивність, почувається добре. Нагрів був відносно стандартний, якщо враховувати температуру навколишнього середовища, а на вулиці, скажу вам, достатньо спекотно. Під час використання він не відключався і не зависав. Загалом тримати його в руках було приємно. І ще одне. Хочу засмутити власника, бо тепер чохол піде у небуття. Він більше не підходить. Хоча таку красу, чесно кажучи, і не хочеться ховати за чохлом. Особисто мені було дуже зручно його тримати. На цьому все. Збираю все назад, щоб відправити його власнику. І нехай він дарує йому багато років приємного використання. А якщо у вас також є техніка для ремонту або апгрейду, щось цікавеньке на огляд, можете відправити мені. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і, звісно ж, слава Україні! Стоп, забув чохол.